Росіяни щосили тиснуть на Бахмутському напрямку в районі Богданівки та Іванівського, намагаючись захопити наші позиції та підійти ближче до Часового Яру. Перші, хто бачить ворога – піхотинці. В окопах бійці щоденно під шквальним ворожим вогнем. Чим глибше вкопуються, аби зберегти своє життя та не дати російським нелюдям пройти далі. Репортаж з передової Владислава Круглова.
Ми тільки що вийшли з позиції, буквально сьогодні вранці ми приїхали. Місяць перед цим як би були на позиціях на Бахмутському напрямку.
Військовослужбовці Національної гвардії України щойно вийшли з позиції на передньому краї. Це перший день за місяць, коли бійці не відчувають на собі постійних ворожих прильотів.
Наші позиції постійно обстрілюються, тобто вони працюють, от якщо взяти, ну, типу фронт, і ми кожну свою позицію знаємо, то вони працюють буквально по кожній позиції. Може, ну, тобто, навіть якщо це одна і та ж зброя, допустим, міномет, то він, значить, спочатку по цій позиції працює, потім з правої сторони працює, потім з лівої сторони працює.
Васильок працює, міни 82-гі. Ну і танки бувало, працювали, звичайно.
Бійці кажуть, найстрашніше на позиціях – це робота ворожого танку, бо звуку від його приходу зовсім не чути. Також навіть в окопах не вберегтися від авіації, яка щоденно відпрацьовує по нашій піхоті бомбами. А от до ворожої артилерії бійці звикли, бо вона найчастіше б'є неприцільно.
То, що це стара зброя їхня, ну, радянська, то вона как би не має такої точності. Поэтому вони там коректують, коректують, і там дуже багато боєприпасів треба, ну, витратити, щоб типу якось якісь урони нанести, бо, ну, вони не можуть попасти.
Та кожен ворожий постріл фіксує як піхота, так і наші аеророзвідники. Тому по ворогу у відповідь одразу ж добряче прилітає.
Рота вогневої підтримки допомагає. Ми там їм передаємо, звідки стріляють, і вони примерно туди нам допомагають.
Для піхотинців, що стоять за кількасот або і менше метрів від ворога, головне правило під шквальним вогнем – зберегти своє життя. А отже, треба вкопуватися глибше та розбудовувати систему окопів.
Копаєш, працюєш, спостерігаєш. І це все в бронежилеті, і там якихось 20-30 хвилин, і ти вже весь мокрий. Ну, залазимо в окопи свічками, сушимося. Буває мокрий, спиш, лягаєш.
Ворог вчиняє так само. У рашистів у перевазі жива сила. Тому з ворожого боку одні росіяни копають, інші невтомлені воюють.
Десь може йти, йти, йти і пропадає. Потім знову десь появиться і пропадає. У них дуже система ця окопна, вони там Копають добре, не бояться днем і ночі. Там у них спеціальні люди є, які копають і навіть не бояться ні пуль, нічого.
Окрім переваги у живій силі, рашисти останні місяці значно збільшили кількість атак за допомогою дронів-скидів та камікадзе.
Якщо ти как би виходиш на позицію, то звук гуд дрона, він ніколи не прекращається. У них дронів хватає. Тобто, якщо у них как би падають дрони, чи збиваються, чи это, то тут же прилітають інші. І как би, то есть я так зрозумів, що запас у них как би не лімітований.
Дещо знизити ворожу активність з неба допомагають наші засоби радіоелектронної боротьби. Та водночас РЕБ заважає літати і нашим аеророзвідникам, тому час від часу небо доводиться тримати відкритим.
Ми працюємо РЕБ постійно, але діло в тому, що з нашої сторони теж йде робота, і как би РЕБ не може круглосуточно, ну, прогрівати небо. Получається, що ми самі повинні виключати РЕБ для того, щоб типу свої дрони могли працювати, бо ми теж працюємо.
Наразі, кажуть бійці, навіть вести спостереження на передньому краю надважко, бо ворог лише у час негоди не тримає дрони камікадзе у небі. Наші ж захисники, у свою чергу, не мають безлімітної кількості пташок-вбивць, тому просять телеглядачів допомогти назбирати на черговий рій дронів камікадзе. QR-код та номер картки для допомоги ви бачите на екрані. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.